Так, всім привіт! Хто ще грає в картриджі старенькі, збирає там колекції і так далі. Хочу швиденько вам показати одну штуку. Якщо ви друкуєте собі картриджі, корпуси, або замовляєте там на OLX друк, я бачив, там ще десь пропонують хлопці, значить, друкують картриджі на замовлення. Дивіться, що ви берете, тому що те, що друкують принаймні хлопці на OLX, от я знайшов цю модельку, я в них не купував, я просто уважно подивився, знайшов цю модель на Thingiverse, вона безкоштовна. Зробив собі отакий от картридж Powerblade, і він входить в приставку нормально, він на перший погляд схожий на картридж Dendy вийшов, але у нього є така особливість. Плата, тут вони намагалися зробити його максимально універсальним, але не до кінця. Я його трошки модифікував, трошки тут розтягнув вниз, щоб він друкувався вертикально, без підтримок. А так це, в принципі, та сама моделька. От. І у них є особливість, плата нічим не тримається, в принципі, якщо вона коротка. Тобто тут є посередині така ніжка, вона недостатня по висоті, плата прогинається, це дуже погано для безкорпусної мікросхеми. Але найгірше, от я Powerblade 2 нещодавно знайшов плату і вирішив зробити собі картридж, надрукував я цю модель. І проблема ось в чому. Ви так натискаєте, оп, там плату перекосило, і назад її повернути вже в нормальне положення або вставити його в приставку ви не можете. Вам треба розкривати картридж, плата випадає, знову вирівнювати. Тобто вам таку плату, яка тут не стає на ці ніжки, вона коротка, доведеться якось на клей закріплювати, там, не знаю, підтискати якимось папірцем, ще якусь фігню робити, як в 90-х ми страждали, або в результаті грати знову ж таки без корпуса. Тому що ви там випадково десь на нього натисли, все. Що з цим робити? Ну, і ще такий нюанс. Значить, я вирішив подивитися уважно, так би мовити, оригінальні картриджі, ну, промислового виробництва. От подивіться. Немає скоса ось цього. В деяких приставках це критично, там не буде працювати нормально викид картриджа. Або він буде працювати навпаки, надто сильно, буде прям вистрибувати цей картридж, у вас буде улітати кудись. Ну, тобто це не просто так зроблено. А тут просто ті, хто робили цю модель, людина, вона або не зауважила, або вирішила зекономити свій час. Якщо друкувати картридж вертикально, А його по-іншому друкувати і нема сенсу. Якщо ви його друкуєте горизонтально, у вас тоді ось тут будуть бріджі такі не дуже класні. Навіть якщо з саппортом друкувати, то неякісна буде поверхня. Тут так само. Тому друкувати його треба вертикально. А вертикально, коли ви його друкуєте, то вам цей скос взагалі ні на що не впливає, чому б його не зробити. Тому я вирішив виправити цю ситуацію і зробити універсальну 3D-модель, яка підійде просто під будь-яку плату з тих, що мені попадались останнім часом. Ось мій дизайн картриджа. Я його робив з нуля, міряв ось ці картриджі з 90-х, які я у себе там познаходив. Він схожий на те, що продають хлопці. У них тут вузенькі смужечки, я зробив широкі для того, щоб добре хват був такий, щоб його легко виймати з приставки було. А так, в принципі, він дуже схожий, особливо з такого самого гамняного монофіламента надруковано. Це вже інша історія. Розміри повністю співпадають, там під етикетку, ви можете друкувати такі самі етикетки, як ви на свої картриджі друкували. Єдине, що я тут змінив, я тут трошки переробив в своїй версії, я зробив стойки по-іншому, іншої висоти, іншого діаметра. Змінив трошки, зовсім не сильно ось цю конструкцію. Вона таким якби конусом розходиться, чи пірамідою. Плата, не дивлячись на те, що ось цей зацеп тут менший в діаметрі, ніж виріз на платі, плата стає і далі не провалюється, тому що він там розширюється. І навіть от маленькі плати, ось ці самі найгірші, да, сучасні китайські плати, вони нормально тут тримаються. Висота цієї стойки така, що плата на неї лягає, не прогинається, це важливо. Тут у вас картридж довго прослужить, якщо він не буде прогинатись в районі безкорпусної мікросхеми. І сюди стають, в принципі, будь-які плати. От якщо взяти більшу, вона стає на стоєчки, ось ці, добре впирається. Але найголовніше тут в передній кришці. Передня кришка має ось такі спеціальні стійки, які притискають плату з самого краю, ось тут. От, видно ось цей виріз, в нього входить ось цей виступ. І плата притискається до картриджа, до корпусу дуже надійно, з двох боків. Як правило, на картриджах тут немає ніяких елементів, ну крім якогось, я не знаю, мені не попадалась жодного разу плата, де ось тут в районі цих вирізів були б якісь конденсатори чи резистори. Вони, як правило, трошки далі. Тому ось ці вузенькі виступи не заважають, плата стає, ви собі спокійно її там закриваєте.
От. І найголовніше, як ви її не хитайте, ви не зможете її продавити ні в одну сторону, ні в іншу. Я зараз от давлю на грані того, щоб лопнув просто пластик. Вона монолітна. Що ще тут змінено? Тут є виріз. Це для того, щоб дешеві китайські плати, ось ці маленькі, які в новоділах використовуються, у них дуже часто ця капля безкорпусна знаходиться дуже близько до контактної ось цієї частини. І в звичайний корпус, коли ви її закриваєте, то верхня кришка впирається уже в саму епоксидку. І у вас вона роздувається, так, не закривається повністю, там треба підрізати, щось таке вигадувати. А в даному випадку я передбачив в самій конструкції картриджа тут виріз, і де б не знаходилась ця крапля, от видно, що вона чітко під пластиком, але не заважає йому і теж чудово тримається платка, маленька платка, як правило, вони погано тримаються в корпусах. Ви її не продавите в сторону ні в одну, ні в іншу, нічого з нею не зробите. Це буде вічний, блін, картридж. Так само стають і навіть великі плати з мікросхемами, які займають всю поверхню там картриджа, внутрішній весь об'єм. Єдине, що, от у мене є така саморобна плата, мені колись там чувак з Емуленда робив на замовлення. Тут є особливо, от навіть тут цей конденсатор не заважає, він стоїть прямо на краю і не заважає цим зажимам. Єдине, що можуть бути корпусні мікросхеми, ну тут це неможливо вже ніяк передбачити. На деяких картриджах може стояти логіка, може стояти прямо от пам'ять така, неможливо. Вони бувають, зустрічаються, не всі картриджі йдуть тільки з безкорпусними мікрухами. І ззаду у них є ніжки, тому що це DIP мікросхеми. І іноді може так статися, що якась ніжка попаде або сюди на цю стойку, або на цю стойку. Але ця стойка зроблена з тонкого пластику. Тут у мене буквально два периметра в моїй модельці так зроблено, щоб її легко можна було зрізати. Так само і от ось цю стойку. От в даний момент, у мене тут є ще одна копія цього картриджа. В даний момент ця плата не стає через те, що ось ця мікросхема велика впирається ніжками в цю стоєчку маленьку. Ось тут з цього боку. Можливо, так буде видно. От прямо ось цей ряд ніжок у неї, і чітко вона стає на стоєчку, і ось вона хитається, не стає. Тому Ці штуки дуже тонкі. Просто берете так, полетіла кудись. Раз, і все стало. Нічого не хитається, нічого не калитається. Можна закривати корпус. Плата стала чітко. Прямо от супер. Так само можна вчинити і з цією стойкою. Тому що плата все одно буде лежати на... Тут же ще одна стоєчка є. Тобто вона лежить тут, де виріз, вона лягає тут. Відповідно, з другого боку так само. Вона лягає роз'ємом тут теж на пластик, і зверху її притискає верхня кришка ось тут і ось тут. І вона нікуди вже не зсунеться. Тому навіть отакі от плати нестандартні, великі, незвичні, скажімо так, вони чудово лягають в цей корпус. 3D-модель я викладу на Thingiverse і посилання буде в описі до відео. Користуйтесь, краще самі собі друкуйте. Тут видно, я собі трошки паяльником ремонтував, тому що, блін, не купуйте дешевий філамент, особливо фірми Монофіламент. Це треш і угар. Просто забивається нозл і капець, псує модельку. От. Друкуйте собі самі, а якщо вже прям у вас нема 3D принтера, ну, взагалі бажано мати зараз в сучасному світі 3D принтер. Це настільки необхідна річ, як мультиварка чи мікрохвильовка. Навіть ще більш необхідна. Якщо у вас немає 3D принтера, то замовляйте, але просіть, щоб вам роздрукували з моєї модельки, скажімо так, а не з тої, що там друкують хлопці зараз. Мені не шкода, безкоштовно хай беруть, хай заробляють на цьому. Я це зробив для того, щоб у людей був кращий варіант у колекціонерів. Все, всім гарного дня, слава Україні!